Я так рада, що ти зайшла, подружка. Це ж коли ми в останній раз бачилися?
Та я вже рік не приїздила. В тебе, я бачу, нічого не змінилося. Руки ж тут можна помити.
Так, там.
Оце мило ясь.
А, не викидай. Ним ще можна потім користуватися. Ну, ти краще розкажи, е, як ти? Але бачу, що в тебе все прекрасно. Ти ж просто столична зірка.
Так, у мене все добре. Тебе, я бачу, не дуже.
Ну, я в турагенції лише півроку пропрацювала. Потім вона закрилась. А зараз влаштувалася в магазині біля дому продавцем. Що й казати, мій червоний диплом хіба що в рамочку на стіну повісити.
Ну, а я хоч і на трійки вчилася, в цьому році вже в шести країнах побувала.
Ого, ти крута.
Але бабуся.
Бабуся померла.
Блін, мені дуже шкода, співчуваю. То ти тепер зовсім сама тут. Слухай, може вже досить ті обмилки збирати? Не думаєш переїжджати, телефонуй, номер той самий, я тобі з усім допоможу.
Ти це чула?
Що?
Нічого. Напевно, сталося.
Ярослава з відзнакою закінчила факультет туризму і мріяла переїхати до Києва та знайти там хорошу роботу. Проте, поки її бабуся сильно хворіла, дівчина змушена була залишатися вдома доглядати хвору. Після смерті єдиної рідної людини Ярослава зосталась зовсім сама, але так і не наважувалася на зміни. Випадково зустрівши одногрупницю Аліну, яка вже рік мешкала в столиці, дівчина подумала, що їй все ж таки варто переїхати до Києва і почати нарешті добре заробляти. Втім, Ярослава усе ще вагалася, тому за порадою приїхала до бабусі.
Ще й одногрупниця моя Алінка радить приїжджати. Але я чогось боюся.
Дай но мені свою ліву руку. Бачу, у тебе бабуся нещодавно померла. А до того батьки.
Так, вони в аварію потрапили, коли мені лише два роки було.
Хороша вона була жінка. І тебе ж такою виростила.
До тебе часто люди по допомогу звертаються.
Так, буває.
А ти нікому відмовити не вмієш. Надмірна твоя доброта і довіра до біди довести може. Пам'ятай про це. Недаремно душа твоєї покійної бабусі переймається за тебе. Чого не кажеш? Що тобі почулося?
А звідки ви? Ну, так, мені нещодавно почулося, наче моя бабуся тяжко зітхає. І я спочатку злякалася, а потім подумала, здалося.
Той стогін означає, що душа твоєї бабусі неспокійна.
Так що ж мені краще не переїжджати до Києва?
Не бійся, їдь. Роботу швидко знайдеш, а ще й долю свою зустрінеш. Але для цього ти маєш влаштувати все сама. Знайти житло і роботу.
Зрозуміло.
Подрузі своїй нічого не кажи, бо доля від тебе відвернеться. Дівчина та небезпеку для тебе несе.
Слова бабусі про подругу здивували Ярославу. Проте дівчина вирішила дослухатися до поради і самостійно переїхати до Києва та знайти там роботу. Орендувати квартиру було дорого, тож Ярослава для початку знайшла за оголошенням кімнату у спальному районі.
Ой, вибачте.
Нічого страшного. У тебе в телефоні, мабуть, щось дуже цікаве.
А, та ні, я просто адресу перевіряю, чи я правильно приїхала. Це ж дванадцятий будинок.
Так. Тобі, мабуть, вісімнадцята квартира потрібна.
А звідки ви знаєте?
А я з поліції. Ми про вас все знаємо. <laughs> Розслабся. Моя бабуся Віра Павлівна завжди здає кімнату дівчатам-студенткам. Хобі в неї таке.
А,
Каже, так жити веселіше. Вона в мене класна, такі пироги пече. Ти ж до неї?
так, до неї, але я вже не студентка. Ну, ви мене й налякали. Про поліцію, до речі, класний жарт.
Давай допоможу валізу занести.
А, дякую.
Ярослава поселилася у пенсіонерки Віри Павлівни. Жінка нагадувала їй покійну бабусю, і, попри страхи, дівчина почувалася тепло і затишно у чужому місті. З першого ж дня Ярослава почала шукати роботу.
Чудово. В Києві так багато вакансій менеджера з туризму. Впевнена, що швидко знайду роботу.
Звісно, знайдеш, Ясочку. Хто шукає, той завжди знаходить. Ось пиріжків тобі напекла.
Дякую. Ігор казав, що вони у вас просто найсмачніші.
Онучок мій хороший хлопець, тільки працює багато. Робота в нього відповідальна, у відрядженнях частенько буває, але коли повертається, завжди мене навідує. А що, сподобався?
Ем,
Не соромся, діло ж молоде.
За кілька днів Ярославі передзвонили із одного туристичного агентства і запросили на співбесіду. Минув місяць. Ярослава швидко увійшла в курс справи, робота їй подобалася. Проте зарплатня на випробувальному терміні була невисокою. Грошей ледве вистачало на життя у столиці, тому Ярослава все частіше згадувала про подругу і замислювалася, чи не подзвонити Аліні.
Ясочко, у нас гості.
а, привіт.
Привіт. Повернувся з відрядження, вирішив бабусю провідати.
А я думала, ти Ясочку приїхав провідати.
Так одне іншому не заважає.
А, проходь.
Того вечора Ігор запросив Ярославу прогулятися. Хлопець їй подобався, тож дівчина прийняла пропозицію, і молоді люди провели разом кілька годин.
То як тобі столичне життя?
Подобається. Ще й Віра Павлівна така чудова людина. Нагадує чимось мою рідну бабусю. А взагалі-то я щаслива, бо нарешті працюю за спеціальністю. Ну, правда, ніде особливо не буваю. З роботи додому.
Чому?
Ну, зарплатня насправді не така вже й висока.
Ну, з чого ж треба починати?
Так, я знаю. Але ось моя одногрупниця Алінка виглядає на мільйон, а не на зарплатню менеджерки з туризму.
Значить, в неї є ще якісь джерела доходу.
Я думаю, вона просто досвідченіша за мене і фартова.
А ти не фартова.
Я ні. Мені ніколи не щастить. Вірніше сказати, не щастило. Але останні дні почуваюся, наче витягнула щасливий квиток.
Я думаю, така дівчина, як ти, заслуговує на все щастя цього світу. Вибач, будь ласка. Слухаю. Зрозумів. Прийнято. Хотів тобі показати завтра вечірній Київ, але мушу їхати у відрядження. Цього разу ненадовго, поверну за тиждень і обіцяю. Одразу покажу тобі місто. Згода? Бувай.
Давай.
Ігор поїхав. Щоб не сумувати самій вдома, Ярослава вирішила наступного дня після роботи трішки прогулятися столицею.
Яська?
Аліна?
Оце так. Мені тебе сам Бог послав. Ти що, переїхала і мені не сказала?
Ну, якось не хотіла тебе напружувати.
Дурненька. Ходім до мене додому, я тебе кавусю напою, і ти мені все розкажеш.
Пішли.
Ярослава була рада побачити подругу і із задоволенням прийняла запрошення в гості. Як виявилось, Аліна мешкала у великій дорогій квартирі престижного житлового комплексу.
Оце так хорома, Алінка. А я винаймаю кімнату пенсіонерки.
Це також поки орендована квартира, але скоро вже зовсім в мене буде своя.
Ого.
Слухай, у мене таксі за три хвилини. Терміново викликали у відрядження. Я можу у тебе дещо попросити?
Е, зроблю все, що зможу.
Та робити нічого не треба. Просто поживи в моїй квартирі. У нас тут просто хату на сьомому поверсі обнесли. І хоч камери по під'їздах стоять, але злодіїв все одно не знайшли. Ну, що скажеш?
Та навіть не знаю.
Ясічка, це всього лише на тиждень. У мене холодильник повний, у мене є нова зубна щітка. Я, до речі, тобі зараз гроші на таксі залишу, змотаєшся додому, візьмеш свої речі. Хоча в мене повна шафа брендових речей, можеш брати все, що потрібно. Це тобі на таксі. А як повернуся, то влаштую тебе працювати в своє агентство з нормальним З П, а не за копійки. Ну все, кицька, чао, какао.
Бувай.
Ярославі було незручно відмовити подрузі, та й дуже кортіло пожити багатим життям, тож вона погодилася. Минуло кілька днів, як дівчина жила у квартирі Аліни.
А, і...
Привіт. Ти Яся? Я Вадим, колега Аліни. Мені потрібно дещо забрати.
А Аліна нічого не казала.
Поспішала, мабуть, зараз ми її наберемо. Салют, кицюню. Тут твоя Яся охороняє на відмінно. Не можу зайти в квартиру. М.
Алло.
Яська, привіт! Забула попередити. Це Вадим, мій партнер. Впусти його, він документи забере, я на полиці в коридорі лишила.
А, так, добре, бувай. Це вам. А...
Я ці папки забираю.
А ці конверти з документами лишаю. За ними прийдуть десь через годину.
Хто?
Таня, співробітниця наша. Тут ваучери в готелі, квитки. Їх потрібно поштою людям відправити. Я би сам передав, тому що терміново їхати. Ти ж зараз нікуди не поспішаєш.
Mm. Е, ні, я тільки з роботи повернулась.
Ну, то просто винесеш на вулицю і віддасиш Тані. Ок.
Ну, ок.
Бувай.
Е, так. До побачення.
Ярослава була рада допомогти. За півгодини їй подзвонила дівчина Тетяна, сказала, що вона від Вадима і чекає біля під'їзду.
Ви Таня?
Ага.
Тоді це вам.
А, це тобі. Це Аліні передасиш, вона в курсі.
Ярослава була здивована, адже ніколи раніше не тримала в руках таких грошей. Нарешті вона дочекалася повернення подруги, адже, незважаючи на попередження бабусі, хотіла розпитати її про роботу. Дівчина мріяла і сама заробляти на розкішне життя.
Це для тебе.
Дякую. Та не треба було. Дякую. До речі, е, тут, е, тут Таня тобі якісь гроші передала.
Угу.
Е, за що?
Ну як за що? За роботу. Ти ж мою хату тиждень сторожила, а будь-яка робота має бути оплачена. Вважай, я тебе вже взяла. Ну що, що ти мовчиш? Ти згодна?
Я за. Е, тільки треба буде на роботі сказати та два тижні відпрацювати, поки на моє місце когось знайдуть.
Яка ти нудна. Боже, така правильна.
Ти краще розкажи, е, як з'їздила.
Ярослава погодилася на пропозицію подруги, проте пам'ятала, що бабуся попереджала про небезпеку, яка йде від Аліни. Втім, після зустрічі із нею досі нічого поганого не сталося, і дівчина сподівалася, що бабуся помилилася. Щоб переконатися в цьому, Ярослава приїхала до нас.
Я зробила все, як ви й казали. Сама переїхала до Києва і одразу ж знайшла роботу. А ще з хлопцем познайомилася. Він онук хазяйки квартири. Він мені подобається. Але потім випадково зустріла подругу. Ось її фото. Подивіться, можливо, ви помилялися, бо насправді нічого поганого не сталося. Навпаки, Алінка така добра до мене і щедра.
Це ти помиляєшся щодо Аліни.
Погані в неї наміри. Казала я тобі, не зв'язуйся з цією дівчиною і допомагати не поспішай.
Я просто дуже хочу заробляти, як Аліна. Я ж все життя економлю, зайвого собі купити не дозволяю, навіть недомилки збираю.
От тому гроші до тебе і не йдуть. Збирати недомилки – погана прикмета. Так ніколи грошей не буде.
Так би ж було на що купити нове, хіба б я збирала? Ось, це мені Аліна просто так дала, за те, що я в її квартирі тиждень жила. А ви кажете, що вона погана.
Це брудні гроші. А Аліна твоя ще себе покаже. Обманює вона тебе. Як коріння в землі воду знаходить, так біда тебе стороною обходить. Візьми цей корінець і носи з собою. Він тебе оберігатиме. А до Аліни більше не ходи.
А я думаю, ви на мою подругу наговорюєте. Вона хороша людина.
Я тебе попередила. А ти
Ярослава не хотіла вірити бабусі, адже насправді бажала почути зовсім іншу пораду. Так і не взявши у бабусі заговорений корінець, Ярослава одразу ж вирушила на роботу, де написала заяву на звільнення. А потім дівчина приїхала до Аліни.
Привіт.
А де Аліна?
Проходь, Аліна зайнята, буде трішки пізніше. Каву будеш?
А, так, добре.
Все, все, що ти починаєш? Все в тебе нормально. Сходи в душ охолоди. Ясічка, ну що ти надумала?
А, так, я вже і заяву на звільнення написала.
Mm.
Мене попросили лише тиждень допрацювати.
Я ж тобі казала, вона здібна дівчинка.
Ще й красуня.
Що є, то є, що є, то є. За такою зовнішністю наші клієнти просто в чергу ставати будуть.
А я не зрозуміла, а до чого тут зовнішність?
Ти що думаєш, що я собі оце все можу дозволити на ЗП менеджерки з туризму?
А ким ти працюєш?
Я не працюю. А такі, як ти і Танюша, працюють у нас вебкам-моделями.
Ким?
Боже, ну що ти ламаєшся, як дівчинка? Це ж не проституція якась тобі. Просто роздягаєшся на камеру, ну і робиш те, що клієнти попросить у чаті. Навіть спати ні з ким не потрібно, якщо ти вже так цього боїшся.
І дарма, між іншим. Алінка ніколи не відмовляється, коли багатий клієнт пропонує закордонний супровід.
Ну ясно, то вже зовсім інші гроші. Будеш добре працювати, і тобі скоро запропонують.
А, ні, вибачте, це не для мене.
Стоп! Ну дивись, гроші ти в Тані брала. Так що ти сильно не ламайся. Ось є відео.
А надумаєш в поліцію йти, тебе з нами посадять. Ми зав'язці, так що не рипайся, мала.
Ярослава була шокована тим, що відбувалося. Наступного дня їй подзвонила Тетяна, яка була страшно налякана. Вона зізналася, що не хоче працювати на Аліну, але та її шантажує. Ярослава зрозуміла, що теж потрапила до пастки. Їй не було до кого звернутися, і вона знов приїхала до бабусі.
Не очікувала такого. Навіть не знаю, що мені тепер робити.
Якби ти заговорений корінець взяла, та до Аліни більше не ходила, то все могло б скластися інакше.
Ви праві, баблю. Ці люди, вони недобрі, підлі. Допоможіть. Може, є у вас якийсь обряд чи заговір від цієї напасті?
Заговори і обряди тобі не потрібні. Вибери звідси камінець.
Дивно, він теплий.
Дай мені. Теплий камінець означає, що тобі допоможе людина, яка має до тебе теплі почуття. Це онук хазяйки, в якої ти знімаєш кімнату.
Ігор? Але ж чим він мені допоможе?
Розкажи йому все і побачиш.
Добре. Отже ж, хотіла зі злиднів вилізти, тільки гірше собі зробила.
Якщо хочеш гарно заробляти, то всі недомилки повикидай, бо так ніколи грошей не буде. І купи новий шматок мила, та зі словами «моє життя нове і багате» у мильницю поклади. А на легкі гроші більше не зазіхай, бо за все в житті платити приходиться.
Ярослава приїхала додому і одразу ж викинула з ванної всі недомилки. Одразу після цього вона подзвонила Ігорю і попросила приїхати. І хоча Ярославі було дуже соромно, дівчина все ж таки наважилася все йому розповісти.
Не хвилюйся. Ти звернулася за адресою. Мій відділ якраз займається кібербезпекою.
Який відділ?
Я ж тобі казав, що в поліції працюю.
А, так то був не жарт?
Ні. І зараз теж не до жартів. Поїхав у відділок.
Ярослава дала свідчення в поліції, і Вадима з Аліною заарештували.
Ясно, тебе рот закрий.
Ярослава дуже переживала і боялася, що її притягнуть до відповідальності за співучасть.
Щоб ти розуміла, ці твої друзі організували підпільну мережу вебкам-бізнесу. Обіцяли дівчатам роботу моделями, а потім підсаджували на наркотики та продавали в борделі. Цим займалася Аліна.
А мене тепер теж посадять?
Ні. Нема складу злочину. Тим паче твої свідчення стали підставою для затримання організаторів мережі.
Ігор, скажи, а чому ти мені допомагаєш?
Бо ти насправді добра і чесна дівчина. Просто тебе обдурили. А ще, коли побачив тебе тоді біля бабусиного під'їзду, одразу зрозумів. Ти моя.
Ярослава і Тетяна виступили свідками по справі, і Вадима з Аліною засудили на довгий термін. Ярослава повернулася на роботу, і невдовзі її призначили на посаду старшого менеджера з хорошим окладом. Вона зустрічається з Ігорем. Молоді люди зняли квартиру і тепер живуть разом та планують весілля. Ярослава хоче набратися досвіду і згодом відкрити своє туристичне агентство. Бабуся ж нагадує, не можна користуватися недомовками, адже ви ніколи не будете гарно заробляти.